Центр територіальної общини, яка знаходилася в радіусі кількох десятків кілометрів навколо цього граду городища в нижній течії басейну ріки Стохід. Таких городищ по Стоходу було декілька, однак, на жаль, всі ці городища переважно знищені були місцевою владою.
Якщо говорити про моє бачення сьогодення в роботі Луцької міліції, то хотів би висловити думку, що діяльність її не в повній мірі задовільняє і не задовільняла як колегію управління внутрішніх справ, так особисто мене як її керівник. Люди живуть якось самі замкнуті в собі і завжди думають, моя хата з краю, я нічого не знаю. Це саме гірше, що може сьогодні бути. Ось це мене і тривожить. Ну, жорстка людина я для тих, хто не дотримується вимог, які пред'являються, звичайно, до працівників міліції. Порушує дисципліну, законність, зловживає службовим становищем. Дехто, це не секрет, з наших працівників, одівши форму міліцейську, подумав, що все дозволено і що можна диктувати свої надумані якісь умови і вимоги до населення.
Зустрічається навіть одна гривня. Недавно був випадок, що мені принесли чотири одинички нового зразка дев'яносто четвертого року випуску. От, чотири одинички. Є випадки також двохгривневих банкнот нового зразка, підробок. От. За свій час практики я зустрічала вже від одного до ста підробки всіх номіналів. Не брати дуже потертих купюр, не брати розірваних купюр, тому що для цього є банк, ми частково працюємо і можна до нас прийти обміняти. І дивитися, дивитися, якщо вам дали таку купюру, якщо, яка викликає підозру, то порівняти її завжди ви можете відійти в сторону і порівняти тут же із ще однією купюрою. І обов'язково в процесі порівняння у фальшивки знайдуться відмінності з оригіналом.
Цукерки «Палітра» виробництва Росія з реквізитами Самари. Більше того, значить, конкретна інформація, що місто Самара, але виготовлені, крім того, товариством з обмеженою відповідальністю кондитерське об'єднання «Росія». Дата виготовлення цукерок восьмого четвертого дві тисячі четвертого року з терміном кінцевим до споживання п'ятого десятого дві тисячі четвертого року. Значить, ці цукерки є небезпечні. Таке питання, як сама ртуть, яким чином вона попала, просто навіть не може пояснюванню ніякому, я не можу знайти версії, яким чином. В технології використовується Термометри для контролю температури внутрі продукту, там внутрі технологічного процесу, але там ідуть усі термометри, значить, спиртові. Це не рекламне оголошення, це не рекламний трюк, але я би все-таки хотіла всіх застерегти: купляйте наші волинські, наші українські цукерки. В принципі, тут ми можемо знайти, якщо на випадок який-небудь негативний, і постачальника, і виробника, і все інше.
Вільний час от граємо в шахи. От товариш появився, мені так з ним цікаво, знаєте. Мало хто грає, бо така інтелектуальна гра, та не в карти, знаєте. От. Читаємо багато. Часто приїжджають ці концерти, от бувають там, саме цих різних дат, свят, всяких релігійних, там, суспільних, там, громадських. От. От. Ну, іноді в Почаїв у нас водять майже щороку. Як людина щось хоче робити, собі знайде заняття завжди. Завжди, яке-небудь. Як в шахи грати, чи там вишивати, чи, чи в'язати, от, чи там майструвати там з деревом. Там. Ну,
Пансіонат забезпечений на даний час непогано, фінансування то теж непогане, за виключенням по капітальних видатках. Тобто ремонти виділяються на цей рік, не виділено ні копійки по капітальних ремонтах і так далі. В минулому році ми зробили один прольот шатрової криші, а ще одна тіче. Тіче, то вже досить довго. То на цей рік планувалося щось виділити з додаткового фінансування, але поки що нічого не, не почалося.
Для того, щоб пройти державний технічний огляд, водій повинен мати медичну довідку, сплату податку на транспортний засіб і проплати за спецпродукцію, а також мати акт діагностики.
До завершення техогляду залишилося менше місяця, проте багато водіїв автівок і досі не побували на станціях техобслуговування. Аби уникнути зайвої трати часу та грошей, не варто зволікати.
А ми все время всі возмущаються. Ну куди ж такое вже? Це ж невозможно, чесне слово, не пройти нічого. Посторонні люди, якщо йдуть, то сміються. Говорять, що то у вас за свалище там таке.
От бачите, все аварійне у нього, він нічого не робить, а все зносить, зносить, зносить. А там і суне в хату таких, як само, як і він.
Розкажіть, протягом скільки часу ви збирались?
Два роки я тут проживаю, я кожен день це все бачу. Хожу з дитиною, гуляю, у мене дитинці два роки, буде скоро дитинка. І ну, біля цього діда гуляю, він може і голий вискочити, як хоч буває. І той мусор виливає на дорогу. То страшно, щоб дитина далі не пішла за двір і все.
З дев'яти годин Можна вважати. І на даний час вивезено три трактора повних і три краза повних. Ну, ще буде, я знаю, що буде машин дві, три, чотири машини ще буде, чотири рейси ще буде привезти ще.
Тільки її зараз, по-моєму, нема, вона в Польщу поїхала. То з- на гарячу лінію дзвонила у этот, е, горсовет. О. Тоже сказали, а ви що, самі не можете там справитися?
В ЖЕК ми зверталися, просили в ЖЕК. А сусіди кажуть, що вони в санстанцію зверталися, оце іменно по стінки. Щурі, каже, доїдають же хату.
В основному всі мої знайомі, друзі, всі знають, що зі мною є такі проблеми. І дійсно десь закривають своїх хатніх улюбленців у інших кімнатах або просто не пускають мені на руки. Мені головне не торкатися руками, щоб потім ця шерсть не попала до очей. Ну, там вже пробіжиться по мені, то нічого страшного. Споглядати я ж можу на цю красу, і нічого страшного в цьому немає. Я навчилася вже жити з цим.
Були та також випадки, коли алерген не могли ніяк виявити, а це в хаті був звичайний кіт, який вже в них навіть багато років прожив, вже і старий став, і все в неї алергія в останні пару років тільки була. Вийшла така мелка кропив'янка, і набряки під очима, і на лиці. Також робили їй плазмоферези. Зробили два чи три плазмоферези тільки. І воно зійшло, але з котом довелося розстатися.
Прояв алергічних реакцій – це є свербіж шкіри, який виник після вживання того чи іншого харчового продукту, чи при вживанні медикаменту, який проявляється висипкою на тілі червонястого кольору і в подальшому можливий набряк обличчя і набряк голосової щілини і затруднення дихання. В таких випадках необхідно викликати швидку допомогу.
Вирішили провести змагання для, з метою того, щоб працівники місцевої пожежної охорони зробили показове, може, може не показове, а тренування можливого виникнення пожежі. Навчилися її ліквідувати, гасити і упереджувальні заходи щодо можливого виникнення пожежі.
Команда створена із трьох чоловік: командир і два водії. Не важко. У нас люди хороші, <laughs> трудолюбиві, відповідальні. Не важко працювати. Знаходимо спільну мову, порозуміння у всьому.
Це дуже велика користь для працівників. Вони відпрацьовують це, вони роблять упереджувальні заходи, щоб можли-, можливість, при можливості це зробити як може швидше. Наша мета – запобігти, врятувати, допомогти.
Справа в тому, що в центрі Луцька така жахлива картина вже триває давно, і постійно зарубують дерева і знищують зелені зони, і корінні лучани, яких тут все-таки лишилося багато, обурені цією ситуацією.
По пальцях перерахувати гарні, красиві дерева, які лишилися от шістдесятих років, а то й більше. Пиляють, безжально пиляють дерева в діаметрі метр вісімдесят сантиметрів. Спил здоровий, дерева прекрасні. Попиляють на цю стружку, боляче дивитися на це все.
Ми на підставі даного дозволу проводимо зрізування дерев. В ордері написано ясен, ясен і липа, так? От. Оцей ясен, що там каже жіночка, вони написали неправильно клен ясен. Оце був клен ясенолисний, так? Оцей, що я зрізав раніше. А це ясен, ясен звичайний, так? От. От таким чином, ніхто його різати не буде. Значить, я говорив із власником, так? Він сказав, що буде, як закінчиться будівництво, буде проведений благоустрій. І замість цих от, трьох дерев буде посаджено дванадцять. дванадцять красивих дерев, не старих трухлих.
З них ні одне дерево не здорове, вони всі пройшли комісії, є дозвіл екології, тобто всі вони перевірені, і їх просто необхідно зносити, відповідно потім підсаджувати нові дерева.
Тут, звичайно, вздовж тротуару планується парковочка на пару машин. От на цьому, де ми стоїмо, має бути парковка на пару машин, але не більше.
Бетоніруємо на опори бетонні, анкеруємо, щоб зупинка не двинулась ні вліво, ні вправо. А вони просто були якби за штирями просто засверлені і все. Глибина сімдесят сантиметрів, яма сорок на сорок. Глибина та сама, тільки просто вона вже як буде в бетоні, вона нікуди не здвинеться.
Ми замовили технічний висновок в інституті щодо влаш-, можливого і потреби влаштування фундаментів. Нам дали технічний висновок, і зараз ці фундаменти просто влаштовуються. Хоча по закону вимоги щодо встановлення фундаментів на малій архітектурній формі як такої немає.
Фірма, яка встановлює, робить за свої кошти?
Ні, це чому фірма повинна це робити? Замовником є місто, і відповідно місто ці роботи оплачує. Там вартість цих фундаментів тисяча чотириста, це не є велика вартість.
десята година сімнадцята хвилина, вулиця Гордіюк біля кільця. На моє банальне прохання перепитати водія на зупинці, чи ви їдете на, по одинадцятому маршруту через Соборності, абсолютно була закрита дверка, і він мовчки поїхав. Тобто перед носом закрив і поїхав. Він мене не злякався, я влучно просто запитався людини, чи він їде дорогою, тобто по вулиці Соборності. Я не уявляю в жодній європейській нормальній країні такого відношення до клієнта.
Для того, щоб ви знали, куди їхати, для того є мережа, і ви знаєте, що є і на боковій частині автобуса є Спеціальні назви маршрутів, по яким вулицям їде. А з водієм розмовляти просто забороняється. Перевізник не хоче бачити, щоб його бачив народ. Тому він любими способами, а із п'ятисот водіїв знайдеться один, згідно тієї пословиці, яка існує в народі, да? Знайдеться один, який виключиться. Знайдеться такий, який знайде тисячу причин сказати про те, що цей перевізник там, що на нього сонце, що на нього вібрація попрацювала і таке інше. Саме тому ви бачите сьогодні чотири машини.
Водії маршруток, маршрутних засобів порушують правила дорожнього руху. Тобто починають стартувати на червоний колір або закінчують проїзд на червоний колір.
Це речі особисті, яких, з яких можна вивчати історію Волині двадцятого століття, які теж діляться і Перша світова війна, Товариство Просвіта, ОУН, Луцька тюрма, Волиняни на Колимі, дев'яності роки, перебудова. Це, власне, спогади Миколи Куделі, тому що сьогодні є вісімдесят щоденників, які ніде не друкувалися, і там, правда, є такі речі, ну, які треба друкувати, треба перевидавати, особливо спогади по Луцькій в'язниці, які в такому обсязі ще не друкувалися. Перше виділення коштів було рішення обласної ради від нуль восьмого нуль дев'ятого дві тисячі шостого року сто тисяч і рішення нуль сьоме дванадцяте дві тисячі шостого року сто дев'ятнадцять тисяч триста тридцять вісім гривень. Це було перше, за яку, власне, купили ту квартиру. З паном Клімчуком у мене відбулася зустріч, він сказав, що не будемо чекати тої квартири, купимо іншу. І подав на обласну раду пропозицію, було виділено від нуль п'ятого нуль третього дві тисячі чотирнадцятого року триста тридцять тисяч і від двадцять першого одинадцятого чотирнадцятого року п'ятдесят вісім тисяч п'ятсот. В загальній сумі триста вісімдесят вісім тисяч п'ятсот гривень. Представник адміністрації, юрист пані Запорожець, в обґрунтуванні, власне, тої сторони, чому не визнається заява позовна, говорить про те, що прав на ці, на цю квартиру ми не маємо, оскільки передана вона не була нам, оскільки, як виявляється, виділяє, купувалася вона зовсім іншим людям, вона там називала якусь спортсменку. Ну, тобто, виявляється, що насправді чекали я десять років, ну, не від чого.
Це просто знущання над нами, над колективом лікарні, над пацієнтами. Зараз в лікарні сто сорок шість хворих, дванадцять дітей, п'ятдесят шість важкохворих, це каталочні і лежачі. Пройшла евакуація, бачите, пуста лікарня, вітер, люди, хто ходячі на вулиці, чи каталочні позавозили в інше, в операційні, в інше приміщення. Зараз привезли гострий інфаркт. Коронарографію на свій страх і ризик робимо, бо, ну, а як не робити, життя людське і Ну, така ситуація дуже неприємна, надзвичайно важка. Відносимося до ситуації дуже відповідально. Кожен раз робимо все, що належить за інструкцією. Проводимо повну евакуацію пацієнтів лікарні.
Я рахую, хвилюватися немає причин. Ми постійно в оперативному режимі, цілодобове чергування, і на сьогоднішній день ми мусимо перевірити всі об'єкти.
Скажіть, яку ціну чорниці?
дванадцять гривень е, стакан і літра п'ятдесят п'ять.
Скажіть, будь ласка, де збирали чорниці?
Біля колок.
Є багато чорниць, сезон дуже хороший, вдався цього року.
Ну, як вам сказати, ну не дуже, не такий, як минулого року.
Скільки у вас чорниць?
Стакан дванадцять, літра шістдесят.
Скажіть, дівчата, будь ласка, як ви збираєте чорниці?
Руками.
А де збираєте?
В лісі.
Скажіть, а як починається ваш ранок? Скільки ви встаєте, куди йдете, як збираєте?
Ну, встаємо вранку, зранку, збираємося, йдемо з мамою в ліс.
І скільки часу проводите в лісі, щоб зб- назбирати ось таке відерце чорниць?
Ну, майже день.
Як розпочинається ваш день? Як збираєте чорниці? Скільки встаєте? Що робите?
Встаємо п'ять годин, <laughs> виганяємо корову, потім вся сім'я піднімається, всі запрягаємо коня, під водою їдемо до лісу і в лісі встановлюємося, і, значить, хто сходимося і збираємо так. За день назбираємо приблизно, як гребінками, то до сорока літрів з листям, а якщо руками, так від п'ятнадцяти до двадцяти літрів.
А скіль, скажіть, скільки е, людей збирає ось такі два відра чорниць?
Ну, за день одна людина збирає відро чорниці.
І скільки ви так назбируєте? Скільки у вас в сім'ї людей?
Я з сином, <laughs> ми з сином, ну, але сестра, отак я родиною їду, сім'ями. <laughs> Так, бо один біля відра, так відра ставимо, один біля відра. Той, хто йде далі, то знаходить місця, потім переходимо з місця на місце і так назбираємо.
Кожного року збираєте?
Кожний, вже років двадцять. <laughs> У нас діти з самого маличку навчені.
У вас теж ціла сім'я їздить, це цілий ритуал.
Я і четверо дітей, інколи чоловік, якщо вдома.
А скільки разів так на базар за цілий сезон їздите, щоб продати?
Здоров'я. А я й не знаю. Я починаю то шосте, десяте червня і десь до двадцятого, п'ятнадцятого липня. І все.
Що Саша був одним з небагатьох поліцейських, який щиро вірив в ідею, вірив в Україну, вірив в поліцію. Завжди він робив свою роботу чесно і професійно. І це сказано щиро і стовідсотково. Один з небагатьох.
Щось таке миле зробити, врятувати там котика, завести собаку в комунальне підприємство міг і затримувати небезпечних злочинців. Там він затримував п'яних водіїв, які на смерть збили жінку, відмовлявся часто від хабарів.
Це настільки чесна, порядна людина. Я ніколи, ніколи від нього ніколи нічого поганого не чула. Це в будь-якій ситуації він поступав гідно.
Були виділені кошти на е, е, заміну вікон, заміну дверей, тобто на те, щоб в садочку було тепло. А також виділені кошти на ремонт центрального коридору першого поверху, щоб діткам було гарно, естетично.
Поставили підсилюючий мотор, поставили регулювальні клапани на стояках для того, щоб покращити ситуацію з опаленням. Ну, як бачимо, потребує заміни фасад, тому що фасад зроблений з старої плитки, яка вже в місцях окремих обсипається, вона виглядає вкрай неестетично, його треба обов'язково відремонтувати. Повністю облаштували лед-освітлення на території цього садочка. Окрім того, відремонтували сходову клітку і коридор на другому поверсі.
І я вмираю. Оце його останні були слова. І все, більше я його не побачила і не почула, і навіть не, не попрощалася, тому що не можна було нічого. Я дзвоню до сімейної і говорю, що Олега Івановича температура тридцять дев'ять і один. Вона нічого мені не сказала. Дайте парацетамол. Все, оце його чітка була відповідь. Дайте парацетамол. Естественно, я дала, але впереді субота, неділя і ніч впереді. Не відреагувавши на то, на то все, ми залишилися вдома. І, і я втратила чоловіка у п'ятницю, з п'ятниці на суботу, ще більш-менш з суботи на неділю вже гірше, а з неділі на понеділок вже цілу ніч він задихався. Він вже не міг їхати, я сіла з ним разом в машину. Поїхали, зробили тест на коронавірус, приїхали додому, бачу, що він ніякий.
Перед тим, як робити вакцинацію, я запропонувала, можливо, нам щось здати, можливо, якісь аналізи. Я спитала. А вона мені сказала, а ви що, себе погано почуваєте? Я кажу, та ні, ні я, ні Олег Іванович, все, йдіть робіть. Навіть ніхто нас не, ні температуру, як перед моментом прививки, коли нам робили прививки, ніхто нам не міряв температуру. Єдине, що в першу чергу нам підсунули цей протокол, що вони не несуть за це ніякої відповідальності.
Жінка зателефонувала, що в нього є висока температура. Це практично був перший день такої високої температури. Згідно наказів, ніхто ж не кладе хворих зразу в стаціонар. Сатурація в нього не була низька, задишки в нього не було, єдине була висока температура. Згідно наказів, користуємося тим же ж парацетамолом, який був призначений.
На другий день лікар в телефонному режимі справлялась, як себе почуває, тобто в суботу вже. В понеділок, тоді, як вже йому було, як то кажуть, після того, як він здав П Л Р, як зізвонилися, що він себе неважно почуває, в них був пульсоксиметр вдома. Вони самі собі міряли е, ту сатурацію. І дружина не казала, що в нього за вихідні дні вона була низька. Вона стала низька іменно в понеділок. В даному випадку я не бачу вини лікаря.
А порушення цієї, власне, процедури вакцинації, те, що не виміряли людям ні сатурацію, ні температуру.
Ну, я не думаю, що, що не міряють температуру і не, і не роблять сатурацію.
Ну, людина стверджує, що ніхто їм не виміряв.
Ну, не знаю. Я думаю, що міряли.
Сказав, що е, за ним ніхто не дивиться на його скарги. От в нього були багато скарг, тобто в нього одна із скарг була те, що він відхаркує кров'ю. Його скаргу було проігноровано. Було печіння в роті та в само в грудях. Е, на це також не відреагували ніяк лікарі. Е, належне лікування стало вже, коли його перевезли в реанімацію. Тобто в реанімації робили все можливе, але, на жаль, як самі бачите, нічого не змогли вони добитись, так сказати. Тобто час основний був втрачений.
Виявляється, проектна документація на вулицю Садова, а роблять взагалі поза Садовою вулицею на Борисковичі між селами. А в полі. За рішенням голови Басалика, не знаю, хто там, що він так зробив. Получається, нас обманув, тут нам мало, мало бути асфальтове покриття, вийде, зроблять в березі асфальтове, а у нас тут далі буде таке, як є.
Ями багато.
Ями.
Казали, що асфальт буде, його нема. По болоті, по ямах.
І по каменяках.
І по каменяках, о, скатик тиждень міняю. Що, що тиждень і, і скат новий.
Що ви хочете, скажіть, будь ласка, ідеально, щоб зробили?
Асфальт, що поклали. То не для мене, то для всіх.
Чого така новина, чого іменно там асфальт, а тут ні? Ну, борисківцям, звичайно ж, треба тієї дороги. А як їм жити без тієї дороги? Ми ж розуміємо, що ми, вони мусять туди їхати. Ми ж, якби скажемо, не проти.
Дорога, кілометр ґрунтової дороги, щоб її прокласти, в межах десяти мільйонів. Тобто висновок, отой мільйон на ту ґрунтову дорогу плюс берег, це мільйон в нікуди.
Це технічно край необхідний асфальт до кладовища.
На сесії було проголосовано, що робити дорогу Садова до кладовища, а як вияснилось, що будуть робити від села Борискович до Садової.
Бо так захотілося голові.
Так, без нашого відома.
Не збереглися полотно, але збереглися насип залізничний і зберігся залізничний вокзал. Це залізничний вокзал після Першої світової війни, після двадцятих років, коли прийшли поляки. Ну, а почалися вони обживатися, але це були в тридцяті роки. Якщо точніше, то тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік будувалася ця залізниця. От перед самою е, Другою світовою війною. Там знаходиться панський маєток, зараз там є лісництво е, в тому приміщенні знаходиться, але так ще така пам'ятника архітектури.
Воно було у зал, воно ж тут такі двері є, з'єднання в хаті, по хаті. Таке потім вже то так, так, що ходити.
Що ви можна вгадати, да, по ньому, що це було?
О, і там та сторона, що є з там тієї сторони, то вона там була, де були туалети, де все, то там навіть ото яма та є. І, і того туалета ми знайшли, як вже чистили, ми стали, вже тут я жити, вже стали ми воду проводити собі, робити такого. І та яма була. Такі, що забрали люка, той ще колишній люк. Тому я собі так зробила, що там нічого. О, і так ми до тієї порі. То там тому, в тій ямі вигрібній, то там ми знайшли того унітаза. Старого, да. То ще моя дочка казала, викину, а вона каже, мамо, уставте, каже, може, треба буде, хай музей забрали би, чи що. Ми вичищали, і ото там знайшли ми.
Ага.
Воно таке тяжке, і воно.
Це залізо таке таке було.
Ну, ну, залізо, і воно тут покрито. І малю якийсь білою. Тяжке.
Угу.
О, стоїть так.
Більше таких цікавих знахідок не знаходили в цьому домі.
Ай, ай, не знаю, знаєте, що сказати по правді вам. Тут багато людей жило. Може, що й було, але то...
Вже вони перші познаходили. Це вже була там окрема квартира, це ми заходимо, так була раніше?
Ото, тут, так, ото була моя перша квартира, і вона була розділена отако, о, десь во, стояло, о, то у нас була, о, тут. В общем, комната і кухня була у нас так тут.
Угу.
Отут, от її двері, і тут, от, вони вже самі переробили люди. То тоді, як давали квартири, переробили. Тут стіну зробили, бо воно було ото таке йшло, то таке та стіна йшла, йдіть сюди далі.
Ага.
Ото вона йшла стіна до, до кінця. Понімаєте?
Тобто не було цього.
Йшла вона туди, але тут во двері були, бо далі ходіть. О, о, знов двері.
Ага. Угу.
Ото була така пряма ціла. Ото на цілу хату, бачите, довжину. Що таке було зал, чи що то було ожидальні, чи там що.
Простір такий величезний.
А то грубки, ті старі такі є цього, відкривати дверки старовинні.
То то грубка якась, скільки їй років тій грубці?
То там грубка та була, такі тим дверкам, то я не знаю скільки років.
А скільки, думаєте, їй років?
А я знаю, тут вже нові куплені, ото вже ми сучасні тепер, во. О, бачите, вже сучасні.
Угу. Це новіші, да, двері оце до грубки, ніж ці?
Ну, а ти інші.
То це ті, що остались, може, від тих поляків?
Може, тих осталися у тих поляків, воно так було. Ото, маєте, знов була квартира, ото тут той туалет.
Нові ви вже, да?
І во, ото була, знов дві кімнати. То маєте одна, дві, три, О, і во сюди тут теж во, можна ноги поламати.
Угу.
Ось тут все. І во комнати дві. Ото, маєте, знов комната була, і теж коридор зроблений, і маєте стіна. От була квадрат. І тут во двері на двір були знов. То чотири сім'ї жило у нас тут. То Маша, то да, а то козлик маленький Борка.
Оце Борка вийшов?
Да, ото Борка вийшов. Борка. О, там Даша вийшла далі. Бор, куди?
Дві козочки, да?
Ай, ти хороший в мене, ой, який.